Спочатку опановуємо можливість самі. Не помітити оголошення про сплату через інтернет важко. Вони на видному місці у кожному вагоні. Тож заходимо у додаток та просто обираємо сканер. Далі програма все робить сама. Доволі повільно ми чекали цілу зупинку, але ж раз на раз не приходиться, буває і швидше. Все виявилося досить просто. Ми піднесли телефони з сканером з додатку Приват24 і отримали ось такий електронний квиток. Чи користуються додатком пасажири, питаємо у кондукторів. Кажуть, бажаючих одиниці. Та й не для всіх задача посильна.
Девушки, сегодня пробовали, но что-то ничего не получалось.
Деньги не поступили. Собственно говоря, у меня одна только девочка пользовалась, у нее не поступили деньги. То ли она неправильно набрала.
Далі запитуємо пасажирів. Найчастіша відповідь на питання, чи використовуватимуть сервіс.
Не думаю.
Не будете? Почему?
Надежнее.
До того ж, систему роз'яснили недостатньо. Багатьом вона здається надто складною, тому і відлякує.
Устанавливать на свой телефон программу, потом еще подыскивать этот код, а потом еще и оформлять с помощью карточки, это неудобно. Легче просто дать билет.
Пробуємо вмовити когось із пасажирів використати додаток. Артем та його подруга про можливість такої сплати дізналися від нашої знімальної групи. Зацікавилися.
Ну, честно говоря, как бы заходить только не будет насколько удобно, нежели просто достать наличку и оплатить, поэтому не знаю. Ну, в принципе, можно попробовать сейчас.
Експериментуємо. На наших очах оплата пройшла та навіть відносно швидко.
В дальнейшем, я думаю, ну, как бы в ближайшем будущем, пока это все внедряется, насколько оно будет работать эффективно, быстро, да, в первую очередь. Но в дальнейшем, конечно, уверен, большинство, молодежь в первую очередь, конечно, будет пользоваться. Почему бы нет?
У Приватбанку звітують, за тиждень, протягом якого працює така оплата на маршруті першого міського трамваю, нею скористувалося 618 пасажирів. І хоча це небагато, та динаміка більша, ніж у інших містах. Прогнозують подальше зростання кількості користувачів. Тож послугою, якщо і користуються, то лише молодь. І це до 5 людей на день у кожному трамваї. Та й у тих не завжди виходить. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини 9 каналу.